Тут, ну, звичайний хлів був, де жили тварини. І, і тут і я тримав курі, індики, коза Свята, вона її намалював. От. Потім я цього ізбавився, тому що треба щось одно, або, ну, коротше, багато часу це займало.
Частину будинку ще чеської забудови художник Олександр Гурістюк понад рік перероблював на галерею. Митець намагався зберегти автентичність цього місця, лишивши стіни з черепашнику та оздобивши стелю балками із сімдесятирічної поліської сосни. Олександр Гурістюк хоче, аби й інші його колеги тут виставляли свою творчість.
Дуже нетрадиційно, тому що справді зробити в хліву, назвати хлівом, Олександр завжди вміє гарно все обіграти. Більшість картин я бачила, деякі, деякі не бачила. Чудове поєднання природи з картинною галереєю, коли можна зробити крок і вийти, і одразу побачити іншу реальність. Тобто поєднання галереї з природою мені дуже подобається.
На кінець-то в наших, в нашій місцевості, в Рівненській області, появляються осередки культури, мистецтва завдяки конкретній людині Олександру Гуристюку. Я думаю, що вона буде такою візитівкою, хай буде невеличкою, але візитівкою культурною нашої, нашого регіону. Якщо нанесуть на мапу, <laughs> культурну мапу нашого регіону, то я думаю, що будуть тут люди. Ну, можливо, і дорога появиться якась.
На презентації галереї «Хлів» художник експонував вже відомі роботи та такі, які ще не показував загалу. Також цю галерею Олександр Гурістюк використовує як творчу майстерню.
З одного боку, якийсь чокнутий зробив в селі художню галерею. А з іншого боку, хоч одна людина прийде до мене, поцікавиться, мені буде дуже добре. Я, незважаючи на це, я буду пояснювати її там. Причому неважливо, чи то філософ якийсь прийде, чи якийсь там звичайна людина. Я буду все це пояснювати, це буде дуже добре.
Анастасія Бачук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.